Ігор ЛАПІН. Як завжди, коли Ігор ЛАПІН, колишній народний депутат України, а нині офіцер Збройних сил України, спецпризначенець, з'являється в студії прямого, то до початку ефіру, після початку ефіру, десь 20 хвилин, ми розмовляємо про війну.
А потім весь день я відходжу від розмов з паном Ігорем. Весь день.
А потім він виходить в ефір і мовчить.
<laughs> Що не запитаєш?
Ну, пан Ігор не просто теоретик, він і практик, і, звісно, ну, більшу частину війни провів в окопах, в полях бою.
Мав честь. До речі, сьогодні День піхоти, треба привітати.
Так, будь ласка, ми
Да, вітання, звісно.
Да, користуючись нагодою, якщо не помиляюсь, значить 3 травня день заснування батальйону «Айдар», вчора день заснування батальйону «Азов», сьогодні День піхоти, тому, користуючись нагодою, всіх вітаю, всіх причетних, дотичних, сопереживаючих і так далі.
привітали вже зранку. Пане Ігоре, мені здається, що варто почати з наступу Збройних сил України і в контексті, як готується ворог до цього. Ми бачимо інформацію про те, що оборона Маріуполі, оборона в тимчасово окупованому Криму, ешелонована оборона, ворог обороняється, ми ж знищуємо, намагаємося та логістичні шляхи окупантів. Бачимо, як палає нафтобази на території Росії, на території тимчасово окупованого Криму. Що скаже Ігор ЛАПІН?
Ну, якщо ми говоримо про наш контрнаступ, так як зараз все дуже сильно накручена ця тема в медіа. Ну, до речі, цю тему накрутили, ми самі стали заручниками накрутки цієї, тому що формування якихось таких вже, ну, очікувань, що чуть ли не Кремль впаде і Путін здихне. І такі...
Почекайте, ну з Кремлем тут кілька днів.
Ну, я, наприклад, просто кажу.
Кілька днів тут було.
Тобто, формування завищеного очікування суспільства породжує після того, якщо це ж війна, бувають різні нюанси, і може бути таке, знаєте, ну, таке зневіра людей, якщо і всі кажуть, слухай, ну то вже ж казали, що в квітні, так вже квітень кінчився, коли контрнаступ? А то ж говорили, що в березні, от тільки як березень буде, то ж зразу. А ще ж в лютому, чого ми не пішли? І знаєте, таке враження складається, що дуже багато людей в цивільному житті, ну, знаєте, як ото дивляться футбол і кажуть там, так, давай пас наліво, давай направо, давай, давай, ну що ти не атакуєш? Таке враження, що поговориш...
Класичні диванні генерали.
Справа навіть не в тому.
Да не в цьому справа.
Таке враження, що поговоривши з телевізором, десь його там почує той футболіст. Так от, це не футбол, це набагато складніше, і тут все пов'язане з життями людей. Питання контрнаступу, ну, я вже вам говорив, Даша, перед ефіром. <laughs>
Ви мені завжди перед ефіром говорите набагато більше, ніж в ефірі.
Я вам скажу так, ну, чим довша прелюдія, тим круче ефект. Так я скажу. Ну, ми говорили б трошки по-другому, але тим не менше, це ж прямий ефір.
Да, розмова була для дорослих.
Розмова була для дорослих. Так от, чим сильніше має бути якийсь наш рух, тим, звичайно, кращою має бути підготовка. Ну, як би ми тут не крутили, як би ми не вертіли.
Розвідка боєм – так. Диверсійна робота – так. Перехід, перепливання, переїжджання на лівий берег Дніпра – так. Знищення логістичних центрів – так.
Це як зветься зм'якшення, да, позиції ворога, розм'якшення.
Це розм'якшення передньої лінії оборони. Так. Тобто, і знову ж таки, а
Розм'якшення кремлівської оборони.
по якому фронту це має відбуватися, на якій ділянці? Ми не можемо собі дозволити вузьким таким, знаєте, кулаком зайти. Бо якщо ми...
Чому? От поясніть для наших глядачів.
Тому що якщо вузький кулак заходить, то вигрібають тоді хлопці і з правого флангу, і з лівого флангу. А враховуючи перевагу рашистів у повітрі, то ще й зверху будемо вигрібати. Ми так не можемо собі дозволити. Значить, має бути щось набагато ширша операція. Для того, щоб їхня авіація, ну ми ж не можемо знову ж таки в якийсь вузький кулачний такий захід загнати туди нашу систему ППО. Чому? Рашисти ж теж не дебіли. Вони ж починають бомбардувати, тероризувати наші мирні міста. Для чого? Для того, щоб ми своє ППО від лінії фронту переміщали на охорону тилових міст, об'єктів і так далі. Воно в нас зараз, Богу дякувати, є, але воно ж, як я вже казав, як те бабусине одіяло, там Петріот, там АРСТ, там САМТ, там ще якесь, там ще якесь. І воно складається з дуже-дуже багатьох різнокаліберних елементів. Але ми не можемо собі дозволити в якийсь вузький коридор загнати ППО, бо його також будуть нищити. Отже, має бути щось ширше. Далі, контрнаступ – це ж не то, що ми там зайшли і сіли. Має бути маневреність, має бути рух, бо інакше, якщо наступаючі війська десь зупинилися, то йде локалізація цього прориву, і тоді нам ще гірше буде, бо ми з контрнаступу перейдемо до активної оборони. Тому Генеральний штаб дуже добре орієнтується в ситуації. То, що людям хотілося б вчора, мені хотілося б позавчора. Ну, ще раз наголошую, тому що я розумію, що розгромивши, нам треба, ви розумієте, різниця між звільненням Херсонщини, правого берегу, і сьогоднішніми підготовками, вона дуже велика. Всі ж говорили, що 20 тисяч росіянців є на правому березі біля Херсона. Ну, ми ж не бачили 20 тисяч трупів. Значить, вони уходили якимось чином, зарання поступово уходили. Сенс дати росіянцям уйти на сьогоднішній день. Дати росіянцям уйти, це значить, вони перегрупуються і знову будуть наступати. Ну, це ж логічно. Значить, треба розгромити те угрупування. Розгромити угрупування – це ж не отак от щолкнути. Треба розм'якчити їхню перший ешелон оборони. Треба зробити, спланувати дії так, щоб йшов каскад, саме каскадний обвал оборони супротивника. Коли передня лінія починає втікати по голові другої лінії, і разом вони біжать потім по головам третьої лінії. Бо якщо супротивник зупиниться, зможе організувати якусь там лінію контроборони, там другий, третій ешелон, ми знову будемо впиратися.
Там вже до 6 доходить, да?
Правильно. Тому те, що я зараз розповідаю, це звичайна теорія ведення бойових дій. Але справа в тому, що я можу говорити про формування якихось ударних проривних дій, ну, на ділянці фронту, там, рота, батальйон, ну, максимум бригада. Я можу моєї освіти, моїх знань, штурмових операцій, ну, на більше може не хватити.
Так.
А Генеральний штаб має думати не тільки навіть за всю армію, але за і стратегічний результат щодо всієї війни. Тому нам потрібно розгромити супротивника для того, щоб новомобілізовані не мали кого поповнювати. Розумієте? І це задача дуже архіскладна.
Як це зробити?
Як це зробити, Залужний знає. Ми йому довіряємо, а отже ми це зробимо. Питання, ще раз наголошую, будь-які експертизи зі сторони, ну, як то є, кожен мнить себе стратегом, видя бой со стороны, ми можемо, виходячи з певної інформації, щось аналізувати. Але Богу дякувати, що ніхто з нас не знає, де йде накопичення наших резервів. Росіянці не мають малейшого розуміння взагалі, де буде той контрнаступ. Я вже так тролив, бо я знаю, що вони ж також там же сидять цілі науково-дослідницькі інститути і моніторять, до речі, наші з вами ефіри також. То я вже казав, а може на Луганськ підемо? Ой, слухай, а там з Авдіївки до Донецька ближче. Ну, а Запоріжжя, ну давай, може на Запоріжжя, а може не, ну, з Запоріжжя верніше, а може ще кудись. Тобто, і вони не можуть зрозуміти, де очікуваний це. Тому що ми намагаємося розм'якшувати першу лінію оборони скрізь. На Бахмуті ми тримаємо натиск, на Авдіївці ми тримаємо натиск, на Кремінній ми тримаємо натиск, витягуючи на себе колосальні ресурси росіянців. Чим більше ці території витягують на себе, тим менше їх залишається в інших напрямках.
А врешті-решт підемо на Мінськ. Це жартома, але в мене є мій друг Андрій Бондар, відомий український філософ-поет, він був нашим гостем, він написав такий розлогий пост в Фейсбуці,
Ідея супер, ідея супер, мені подобається.
Навіщо?
і він взагалі аргументував там напівжартома, що ну, це країна-ворог, і там треба змінювати уряд. Звісно, нам прилетить за це, да, тому що це
Та ні, ну це зрозуміло.
Мені здається, що нам взагалі не варто.
це був такий тролінг, але оце нестандартний підхід до контрнаступу.
Нестандартний підхід. Ну, ви знаєте, я вам скажу, за рахунок імпровізації ми фактично вистояли весь цей період бойових дій, як активної фази, так і, скажімо так, 2014 року, першої фази. Тому що якби не наша оце, от, знаєте, як то казали, слабоумие і отвага, дехто казав, ну, я так не погоджуюся, звичайно, але оця от імпровізація, оця от наш інший менталітет.
Так.
В чому проблема росіянців взагалі відбувалася? Вони ж ненормальні, вони ж вважали, що до сих пір вважають, що ми один народ.
І вони вважають, що ми мислимо такими самими категоріями, стратегіями, як вони, бо ми ж якоби один народ. А ми ж то не один народ, <laughs> ми то якраз різні і мислимо іншими категоріями. І тому нам вдалося зробити те, що ми зробили в 2014 році. Нам вдалося підготуватися так, як ми змогли. Ну, вже не важливо, зараз не про політику. Наскільки ми змогли до 2022 року, і нам вдалося зробити це весною, літом 22-го року, і до сих пір вдається робити те, що ми робимо. Оце саме головне. А коли контрнаступ, як казали, незабаром. <laughs>
Ну, тобто можна констатувати, що всі ці перелічені найімовірніші сценарії, які розглядаються New York Times, CNN, в наших, про ударний кулак, все це можна відкинути саме так і не станеться. Станеться якось по-іншому.
А може і так станеться.
А може так станеться?
Нехай росіянці думають, але на моє глибоке переконання, статичний фронт нам сьогодні не дуже вигідний. Тому що при статичному фронті росіянці зосереджують велику кількість і найманців, і того, того, того. Ми бачимо статичний фронт, там Бахмут, наприклад. Ну, статичний в контексті того, що ми обороняємося і не маємо можливості для великого маневру. Я говорю зараз, ну, за велику ділянку фронту. От. А росіянці якраз там зосереджують озброєння, танки, там артилерія, і в них воно ще є. Та, ми їхні логістичні ланцюжки перебивали хаймерсами, ну вони ж теж вчаться воювати. Ну вони відсунули їх на 120 кілометрів, щоб ми не діставали. Далі, в них, давайте говорити відверто, у нас сьогодні реальна проблема – це російські ланцети. Це безпілотники, які атакують нашу броню. Це правда, це реальна проблема.
Так.
Я не бачу сьогодні двох речей: посилення наших радіоелектронної розвідки і радіоелектронної боротьби, щоб ми гасили їхні безпілотники. Я не бачу таких, ну, скажімо так, рухів з боку забезпечення від Міністерства оборони. Тому що радіоелектронна розвідка дозволяє виявити того ланцета за там 5-7 кілометрів і мати декілька хвилин, щоб тим танком втікти, сховатися, закритися, ну, створити якісь перешкоди для того ланцета. Радіоелектронна боротьба дає можливість збивати їх з пантелику. Нам потрібно уражати не лише самі ті ланцети, які наносять удари. Нам треба уражати такі ж безпілотники росіянські, як «Орлан». Суть яка? Орлан летить високо, знаходить ціль і скеровує туди ланцет, який просто літає в пошуку, в очікуванні сигнала Орлана. І так воно працює. Ми сміялися всі, як росіянці наварювали мангали на танки, нібито це допоможе проти Джевелін. Проти Джевелін мангал не допомагає, а проти ланцета допомагає. Тому що він палить мангал і танк залишається цілий. Ну, якщо там нікого зверху на броні, звичайно, нема. Ми говоримо зараз за броню. Росіянці будуть це використовувати, вони їх зараз мають дуже багато. А ми на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про армію дронів, про армію безпілотників, то в нас це все волонтерсько, кустарно, китайсько, контрабандно завезене, зроблене і так далі. Оце є проблема, яку потрібно вирішувати. І є алгоритми, як це вирішувати.
Чомусь росіянський РЕБ дуже успішно палить наші дрони, правда? А в наш РЕБ теж іноді палить, і не тільки чужі, але і наші дрони. Тому питання армія безпілотників, питання штатні посади безпілотні в кожному підрозділі, питання забезпечення безпілотниками і не тільки самими безпілотниками. Ми пам'ятаємо, як тяжко було провести через кордон, бо там були перепони там і так далі щодо безпілотників. Але я хочу сказати, якщо ми в одному місці щось побороли, то на завезення комплектуючих далі є куча проблем на митниці. Отже, виробництво свого власного ми похоронили, тепер будемо ждати тільки китайського, тому що комусь не дійшло, хтось не дотумкав в голові, що комплектуючі для таких речей мають завозитись в Україну без податків, без пошлін. От скільки треба, стільки везіть, аби тільки хай ті волонтери вже роблять і мають можливість дешевше це зробити. У нас на сьогоднішній день це на плечах волонтерів. Різні фонди і так далі. Хто в нас є сьогодні, в росіянців є рід військ безпілотних апаратів, а в нас є таке? Нема. Питання, чому?
У нас в Україні в рамках армії дронів підготували 10 тисяч операторів безпілотників, Мінцифри.
Я радий, що підготували 10 тисяч солдатів, які вміють користуватися безпілотниками.
Інформація вчора.
Тільки ще ж їм треба дати безпілотників, щоб вони мали чим літати. То, що вони вміють літати, це суперово.
Так.
А тепер треба, щоб вони мали на чому літати. От де проблема. Тому що наші кулібіни починають щось там клепати в гаражах, і це добре. Але ще раз наголошую, державна програма має бути в цьому контексті. Ну ми сьогодні, ви ж розумієте, що для росіянців спалити леопарда, це як діди воювали, тігри, пантери жили, для них же ж це буде за щастя. І вони будуть полювати за нашою броньою і за тими леопардами також.
І сьогодні вийшла стаття в New York Times, якщо не помиляюсь, що вони вже навчилися і нейтралізувати, а щонайменше намагаються нейтралізувати хаймарси. Саме теж тим, що змішують радіосигнали і
Ну, в них є дуже багато. Так, я не знаю за...
дуже набагато важче стало зараз використовувати.
Так, я не знаю за хаймарси конкретно, але те, що в них дуже сильно поставлено на державному рівні програми радіоелектронної боротьби, там є в них там ті зоопарки, ще там є. Ну, я там не пам'ятаю тих всіх назв, в них є дуже багато. Так. Тобто і радіоелектронна боротьба, і радіоелектронна розвідка – це те, що вона нас, нас душить це. Тобто вони палять наші безпілотники, вони просто ми втрачаємо контроль, безпілотник падає і так далі.
Ігоре, ну що ти скажеш про висновки Інституту вивчення війни, які пишуть, що росіяни змінили пріоритет захоплення Бахмуту на підготовку до контрнаступу, і чи можна пов'язати з цим ці останні волання і істерики Пригожина, який пригрозив так відійти 10 числа?
Ну, дивіться. Якби це відбулося би, я би подивився би по зменшенню кількості відбитих атак на Бахмуті.
Це знаєте, як говорили, що в росіян є дефіцит з снарядами. Ну, снарядний голод.
Але це неправда.
А я завжди казав, поїдьте в Бахмут, спитайтеся в пацанів, вони вам розкажуть, є в них снарядний голод в росіянців чи нема. Друга історія. Чи вони змінили пріоритет? Змінити пріоритет, звичайно, можна, але тоді треба той весь колгосп перекинути на той напрямок, де би вони би мали би знати, де ми будемо контратакувати. А повертаючись до попередніх тез, а вони знають? Ні, не знають. Далі, це ж не так просто такий великий колгосп перекинути з точки А в точку Б. Я би вітав би тут зараз, звичайно, рейкову війну на території окупованій, і не тільки на території окупованій, але й на території самої Росії.
Так.
Але я не бачу рейкової війни цієї. Тобто диверсійними групами, ну, у нас обмежені можливості на окупованій території. Чому? Тому що всі, хто за Україну, звідти виїхали, а сіпарня буде здавати. Ну, давайте говорити відверто. Ті, хто за Україну, ті виїхали. А ті, що сепари, вони будуть здавати наших бійців. Тому налагодити партизанський рух на окупованих територіях дуже важко. Я зараз говорю, якщо ми говоримо Донеччина, Луганщина. Запоріжжя, Херсон, ну, це більш Україна. Там, скажімо так, тої хвороби набагато менше, ніж, як то кажуть, ніж є на інших ділянках. Тому така історія. Це дійсно це проблема. От, чи будуть вони змінювати пріоритети? Ну, дивіться, в них же був пріоритет там к 9 мая, наскільки я розумію, заяви істерика Пригожина якраз пов'язана з тим, що не хочеться бути тим, хто не справився з поставленою задачею. Треба знайти крайнього і знайти проблему. Крайній Шойгу, Герасимов проблема, отсутствие танків, нема боєприпасів.
Шойгу, Герасимов. Нема боєприпасів.
Тут йому на подмогу виступив Кадиров, сказав, що в принципі ми готові, але я хочу нагадати.
Замість боєприпасів.
Ні, ну вони, бачите, Кадиров хитро сказав, він каже, ми готові, але давайте по-серйозному, не так, як було в Маріуполі, ми просили танки, нам їх не дали.
Це я жартую.
Ну, тобто вони починають бавити гру, хто ж буде назначений крайнім у провалі операції «Бахмут». Тобто, з другої сторони, Пригожин же ж розуміє, що левова частина його найманців утилізована. І тими остатками, які сьогодні в нього є, виконати ту місію, яку він собі там повісив на грудь, чи йому повісили, він не зможе. Знову ж таки, це один із варіантів, як відійти від поразки і звинуватити когось в цій поразці.
Пане Ігоре, отут Олексій Гетьман перед вами сидів в студії, військовий аналітик, він сказав, що Пригожин отримав 6 мільярдів рублів за цю кампанію проти України.
Ну, давайте говорити відверто. Пригожин геть не сирота казанська. Пригожин має пару країн в Африці, має чорний нал у вигляді алмази, брильянти і так далі. Зараз вони участвують в державних цих переворотах в Судані. Тобто вагнерівці, вони досить непогано себе почувають з точки зору фінансової. І почували. То, що отримали, ну, для Росії, ну, 6 мільярдів рублів. Ну, напечатають, дадуть 10 мільярдів. Ну, їм же ж, Путіну ж все рівно, скільки буде потрачено грошей, скільки загине росіянців на цій війні. В нього головне – це його амбіції імперські і все. Тому чи отримав? Ну, можливо, і отримав.
Для нас принциповим є те, що саме вагнерівці визнані терористами. Тобто ми маємо мати розуміння санкційної політики по відношенню до всіх причетних до цих вагнерівців. І якщо він отримав 6 мільярдів, я так хотів би знати, через який банк. Ну, просто раді цікавості, і чи цей банк ще не чи користується свіфтом, там, чи працює з китайськими юанями. Тобто я би от в такому контексті розглядав би цю новину. А то, що він там отримав, ну, Путін завтра ще видасть йому ще 6. Це не є принципове питання для Росії на сьогоднішній день. Тому що російський народ 75% підтримує війну в Україні. Вони терпіли, вони будуть терпіти далі злидні, вони будуть лайно з-під себе жерти, але лиш би їх вважали великими і всі боялись. Хоча, в принципі, їх вже ніхто великими не вважає, не рахує і ніхто їх вже давно не боїться. Але, тим не менше, я також маю великі сумніви в російських елітах. Я дивлюся, як вони роблять різні рухи, але лише по відношенню до зняття санкцій, а не по відношенню до зміни влади в Росії. А отже, це теж не є ті, на кого можна спиратися. Я не вірю в 3 мільйони українських громадян на території Росії, тому що ми би мали би тоді 3 мільйони партизан, якби там були українські громадяни, а там є споживачі українського паспорту. До речі, про паспорт дуже цікаві тези, які були, можливо, ви пригадуєте нещодавно, Верещук і Лубінець. Діаметрально протилежні заяви.
Угу, так.
Так.
Одна каже, беріть паспорти, друга каже, не беріть паспорти, другий каже, не беріть паспорти, чи беріть, якщо хочете вижити.
Виїжджати, не виїжджати, залишатися. Виїжджати не можна, залишатися. Де там ти ставиш кому?
Да, де там ставити кому, так. Ну, я хочу сказати так, отримавши російський паспорт, це потенційно призивник в російську армію.
Угу.
Не отримавши російський паспорт, потенційно іноагент і підлежить виселенню. Я хочу сказати тим людям, ви що так тримаєтесь далі за бебехи, за квартири, за те нерухомість, яка там є, так вона буде розбомблена. Ну це вже ж історично вже зрозуміло, там, де йдуть бойові дії, там все страждає. Тобто питання на сьогоднішній день вирішення, чи брати паспорт, чи не брати паспорт, ну, досить таке ризиковане. Якщо ми говоримо жінки-діти, ну їх не мобілізують. Зараз дуже велика проблема на окупованих територіях дітей, яким по 17 років. І їх скоро мобілізують. І це теж факт, на це теж треба зважати. Тобто Росія чинить геноцид, вони будуть використовувати яничар, тобто використовувати громадян України у війні проти України. Це правда. Але знову ж таки, громадяни України займаються партизанкою. Всі, що не займаються партизанкою, сидять, спостерігають. Я зараз не кажу за тих, хто не може. Ну, я при всій повазі, тобто є жінки, є діти, є старі люди. Ну, це зрозуміло. От. Але я дуже добре пам'ятаю, як наше МЗС лягало костьми для того, щоб не розривати дипломатичні стосунки з Росією. Я дуже добре пам'ятаю. І мені розповідали на комітеті Верховної Ради, що там 3 мільйони українців. І ми создамо їм проблему, бо їм прийдеться бігати, теж відкривати візи в російських, ну, оформляти якісь бумажки. Ну, от де вони? Тому така історія. Є окупована територія, можеш партизанити – партизань, канонізовувати людей, які відсиджувалися, потім розповідали, що яких ФСБ відпустило, Теж цікава історія. Я бачив нещодавно декілька сюжетів, де правоохоронців, поліцейських на Херсонщині, ну, які, значить, опинилися в окупації, значить, мали там зброю в себе, табельну, там автомати мали і так далі. Їх десь там ФСБ, ну там здали, не здали, їх ФСБ взяло, потримали там тиждень чи скільки потримали, а потім відпустило. Я завжди казав, ви в то вірите? Щось я не бачив, щоб в Бучі когось відпускали навіть з цивільних. Тобто уявити собі, що десь на Херсонщині впіймали якогось правоохоронця українського, в якого є зброя, взяли, потримали, а потім відпустили. Ну я ж не ідіот, я ж нормальна людина, я прекрасно розумію. А що має робити правоохоронець, якщо він бачить порушення закону, вторгнення і так далі, маючи зброю, він що має робити згідно закону України, згідно статутів Збройних сил, чи згідно, якщо він там правоохоронець, та поліцейський? Тобто різниця. А я сьогодні дивлюся, як поліцейських нам чуть ли там не канонізують. От такі вони святі люди, бо ж бачите, вони пережили окупацію і не вбили ні одного москаля. Ну що то, ну то які вони святі люди? Вони не виконали свою присягу. Вони мали зброю. У нас люди, дітвора з коктейлями Молотова бігали на окупованій території, лиш би щось спалити росіянцям. А ці сиділи, відседжувались, їх впіймали, а потім відпустили. І зараз тут я дивлюся, як нас медіа підтримують. Ой, ви знаєте, вони ж такі бідні нещасні. Які вони бідні нещасні? Вони мусора. Вони навіть не поліцейські. Поліцейський буде чинити опір. Я знаю багато поліцейських, які зі зброєю воювали і партизанили. І в нас була мережа, з якою ми спілкувалися, які теж робили різного роду диверсії на окупованих територіях. Повідомляли координати. Прості люди повідомляли. А цих ФСБ відпустило. І вони такі бідні нещасні.